Новий ігровий день вже тут. Сьогодні Ніс Америка випустила гру The Legend of Heroes Trails Beyond the Horizon in the West для платформ PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Nintendo Switch, Nintendo Switch два та П К. Ван Аркрайт та члени Arkwright Solutions повертаються, і цього разу на кону майбутнє всього земоруського континенту. Жителі Земурії з нетерпінням чекають запуску першої космічної вилазки людства. Раптове запрошення від Мардука до співпраці у високотехнологічних навчаннях ставить Вана, попелястого шевельє Ріана Шварцера та отця Кевіна Грема на шлях зіткнення з таємницями, що лежать у самому серці Земурії. Їхні шляхи можуть розійтися, але головне питання залишається незмінним: що ж лежить за краєм горизонту. Стежки з усієї Земурії переплітаються з вищими ставками, ніж будь-коли раніше, оскільки ця серія ігор вступає у свій останній розділ. У грі заявлені нові механіки, такі як команди шарт, пробудження та заморожуючий час Z O K. Все це має надавати гравцям дуже велику кількість можливостей під час битв. Протягом гри доведеться збирати союзників з усього Кальварда та за його межами, для того, щоб врешті-решт покласти край діям Уробороса. Якщо вам подобаються подібні ігри, тоді можете залітати вже просто зараз. Розробник з Південної Кореї Needs Games офіційно підтвердив світовий запуск свого довгоочікуваного темного фентезі екшен R P G Dark December вже дев'ятнадцятого січня. Dark December є приквелом до флагманської гри студії Undecember, заглиблюючись у витоки розколотого світу та божественні конфлікти дванадцяти богів. Гравці візьмуть на себе роль стародавнього сирійця, який шукає істину в сюжетній подорожі крізь темні атмосферні середовища. Бойові дії в Dark December будуть надавати перевагу захопливому екшену у реальному часі, а не складним механікам. Побудована на системі вільної камери, гра гарантуватиме, що вибір та рухи гравця безпосередньо впливатимуть на хід бою. Окрім швидкого бою, гра пропонуватиме глибоку кастомізацію завдяки складним комбінаціям навичок та рун, пасивним деревам майстерності та потужній системі крафтінгу. Ці функції дозволять створювати дохрініста різноманітних персонажів, адаптованих під особисті потреби гравців. Dark December буде підтримувати повний кросплей між П К та мобілками, забезпечуючи однакову якість контенту та послуг на всіх платформах. Тому, якщо серед вас є фанати подібних M M O, можете вже готуватись до релізу цього проекту. Відбувся анонс чергового фарм-симулятора під назвою Farming Camp. В ньому доведеться грати за жіночого персонажа, котрій потрібно буде вчитись всім хитрощам фермерської справи, а також вона буде змагатись проти своїх однолітків у тому, хто крутіший фермер, задля того, щоб довести всім те, що вона суперкрута та неперевершена. Доведеться займатися як звичайними фермерськими діями, так і спостерігати за життям молодої та незміцнилої школоти. У процесі ведення господарства героїні будуть допомагати двоє робітників з унікальними характеристиками та вміннями. Потрібно буде розподіляти обов'язки, вирішувати побутові проблеми та будувати відносини всередині трудового колективу для підвищення його продуктивності.
На додачу до цього розробники обіцяють великий набір різноманітних міні-активностей на швидкість реакції та уважність. Якщо вам таке цікаво, то тоді Farming Camp планується в цьому році на П К та всіх поточних консолях. Учора я вам розповідав про те, як Rockstar Games запускають свій маркетплейс для модів і так далі. Якщо не бачили, то подивіться вчорашній випуск новин. Так от, не пройшло й доби, як ці ж любителі спільноти моддерів офіційно прибили мультиплеєрний мод Bully Online, котрий встиг пожити усього один місяць. Любителі спільноти модоробів максимально оперативно та жорстко захрінячили цей мод. Творці Bully Online оприлюднили наступне повідомлення. Bully Online припиняє своє існування назавжди. Протягом доби офіційний сервер проекту буде закрито, уся його розробка буде завершена, а вихідний код буде видалено без залишків жодного сліду його існування. А також будуть знищені усі ресурси у інтернеті, пов'язані з цією модифікацією, лаунчери та дані всіх облікових записів. Наостанок творці моду пообіцяли пізніше розповісти подробиці того, як Rockstar любить спільноту модоробів. Студія Nyamakop оголосила дату релізу їх футуристичного проекту про пограбування та викрадення африканських артефактів під назвою Relooted. Ігровий процес складатиметься з декількох етапів. Першим буде процес вивчення локацій, з котрих необхідно буде вкрасти артефакт, спланувати точний план дій, розв'язати різні пазли та й зібрати команду з необхідних спеціалістів. Другим етапом буде власне пограбування з елементами паркуру та обмеженням у часі, тому доведеться діяти швидко та злагоджено. Гра має вийти десятого лютого на П К та Xbox Series. Також була оголошена дата релізу morkull Ascend to the Gods, котрий є прямим сиквелом до Morkull Regasta's Rage. У сиквелі Morkull усвідомлює себе у ролі звичайного персонажа всередині відеогри. Це, звісно, що йому не сподобається, і він забажає вибратись з матриці всіма можливими шляхами. Для того, щоб дістатись до омріяної цілі, доведеться мочити різноманітних скотиняк, ну і звісно, що рубатись у напружених босфайтах. Гра вийде другого квітня на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch. Розробники Reanimal опублікували цікаву новину стосовно їх майбутнього проєкту. Гра буде цілком орієнтована на кооперативне проходження, і тому всім охочим пограти вже зараз потрібно домовлятись з друзями для спільного проходження. А для того, щоб це було зробити в рази простіше, розробники заявили про те, що достатньо буде купити лише одну копію гри, і потім можна буде запросити друга до проходження через систему Friend Pass, так само як це було у проєктах It Takes Two та Split Fiction. Ну що ж, доволі гарна новина для тих, хто очікує на нову пригоду від творців перших двох частин Little Nightmares. Reanimal вийде вже тринадцятого лютого на П К та всіх поточних консолях.
Невеликий треш відбувся з публікацією системних вимог до нуль нуль сім First Light, котрі були опубліковані минулого тижня. Виявилось те, що в вимогах були вказані неіснуючі моделі процесорів та некоректні вимоги до кількості відеопам'яті у вказаних рекомендованих відеокартах. Розробники визнали пройоб та вже виправили системні вимоги майбутньої гри. Так, замість тридцяти двох гігабайтів оперативної пам'яті відтепер вказано лише шістнадцять, а об'єм відеопам'яті став лише вісім гігабайт, і це для максимальних налаштувань графіки. Реліз гри заплановано на двадцять сьоме травня цього року на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch два. Amazon оприлюднили фото Софі Тернер у ролі Лари Крофт з їх майбутньої серіальної адаптації Tomb Raider. Виглядає в цілому непогано, але звісно, що Софії дуже далеко до Анджеліни Джолі у цій ролі. Найголовніше це те, щоб серіал вийшов нормальним, а не черговим шматком лайна. До речі, досі невідома ані дата виходу серіалу, ані те, скільки в ньому буде серій. Відомо лише те, що він буде виходити виключно на Amazon Prime. Також з'явилась офіційна інформація стосовно того, хто зіграє Кратоса у ще одній серіальній адаптації, цього разу God of War. Постарілого бога війни зіграє актор Райан Херст, котрий відомий фанатам ігрової серії тим, що саме він озвучував персонажа Тора у God of War Ragnarok. Загалом актор то виглядає круто та жорстко, от тільки Кратос так-то є дарійцем, а не рижоволосим вікінгом. Коротше, як на мене, то це доволі неприємний міскаст на роль найбрутальнішого персонажа часів PlayStation два та PlayStation три. Але подивимось, що воно врешті-решт вийде. Зйомки серіалу мають лише початись у березні цього року. Це всі новини на сьогодні, але звісно, що у понеділок на вас чекає нова підбірка найактуальніших подій зі світу ігор. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково притискайте дзвіночок та й видавайте лайкоси, щоб якомога більше людей знали, що відбувається у світі ігор. До зустрічі вже у понеділок.